Під час енергетичної кризи ставка на нові технології. Нафтогаз активно готується бути підтримкою країні в майбутньому опалювальному сезоні, надавши ресурси для виробництва тепла і електрики. В Україні запускають десятки нових свердловин, а темпи видобутку та закачування блакитного палива перевищують минулорічні показники. Буквально днями запрацювала ще одна високопродуктивна свердловина, яка може давати 280 тисяч кубометрів газу за добу.
Більше газу, більше впевненості найближчої зими, тож видобуток блакитного палива – один із пріоритетів держави. На щастя, українським газовикам вдається бурити більше свердловин. За квітень вони пробурили понад 40 тисяч метрів. Це новий історичний максимум. А за 5 місяців цього року Укргазвидобування, що входить до групи «Нафтогаз», запустила 36 нових газових свердловин. Як наслідок, видобуток газу зростає.
Протягом 5 місяців цього року він зріс більше ніж на 10% у порівнянні з попереднім роком. Це величезний крок вперед. Я впевнений, що Нафтогаз забезпечить зростаючі потреби України і українців в газі.
Третина нових свердловин – так звані високодебітні, тобто дають багато газу – понад 100 тисяч кубометрів на добу. Одна з останніх свердловин продемонструвала дебіт у цілих 280 тисяч кубів газу на добу. Раніше буріння таких свердловин тривало 2-3 роки, нині ж всього 8 місяців. При цьому швидкість не позначається на рівні безпеки. Дотримання технологій обов'язкове.
Є комфортні для нас умови, а є складні торфяники, де потрібно вбивати металічні палі в глинисті, болотяні ґрунти, зварювати міцний каркас, будувати майданчик, далі монтувати бурову.
Як пояснюють самі буровики, нинішні темпи їхньої роботи – результат поєднання сучасних бурових верстатів та майстерності бригад.
Загалом комерційна швидкість за 24 рік складає 1320 метрів на станкомісяць, що майже втричі перевищує показник за аналогічний період минулого року та є найбільшим показником від часів існування Стрийського відділення бурових робіт.
Фахівці нагадують, нові пробурені свердловини – запорука сталого видобутку газу в майбутньому. Від цього напряму залежить енергетична безпека держави.
Без буріння нових свердловин неможливо зберігати видобуток газу та його нарощувати. Що дуже важливо, що в Україні велика кількість наших газових родовищ, вони є виснаженими. Відповідно, для того, щоб продовжувати видобувати газ, треба постійно інвестувати, вкладати кошти та бурити нові свердловини. Якщо компанії не будуть бурити нові свердловини, То видобуток газу в Україні буде падати на 10-15% в рік.
Українські газовики змогли навіть дати друге дихання старим свердловинам на заході країни. Завдяки новітнім технологіям видобуток зростає навіть на виснажених родовищах.
Якісь родовища мають легшу проникність пластів структури, а якісь вимагають постійного залучення флоту ГРП, що проводимо гідрозрив пластів. Однак видобуток газу на західноукраїнських родовищах повністю зростає.
Кожна нова свердловина – це ще одна опора для проходження наступного опалювального сезону, який буде непростим і, можливо, важчим за 2022. Тож газ стане ключовим ресурсом і для опалення, і для виробництва електроенергії. Україна робить ставку на розподілену генерацію, зокрема на газопоршневі і газотурбінні установки. Але в «Нафтогазі» заспокоюють: блакитного палива вистачить усім споживачам.
Я маю заспокоїти українців. Українського газу вистачить, ми збільшуємо видобуток, Україна буде з газом як протягом літа і, що головне, протягом наступної зими.
Оксана Михайлова, Факти ICTV, Єдині новини.